Вітання усім глядачам! З вами ваші улюблені кадрики у програмі «Book time». Ми вже скучили за вами, але за цей час ми встигли зібрати підбірку наших цікавих книг, з якою поділимося у сьогоднішньому випуску. Тому не перемикайтесь, обіцяємо, буде цікаво. Декілька днів тому я почала читати книгу «Матильда». Ви тільки гляньте на дівчинку на обкладинці. Приблизно так само я виглядала всі ті дні, коли захопилась читати книгу. На обкладинці намальована та сама Матильда, дитина-геній, у якої на свій вік багато талантів, але її батьки так не вважають. Вони думають, що дівчинка завдає їм багато клопоту і не слухає їх. Звісно, що Матильді таки зовсім не подобається, і вона вирішує перевиховати своїх родичів, а окрім них ще й жахливу директорку школи, пані Транчбул. Як думаєте, вдасться сміливій дівчинці перевиховати на свій лад дорослих? Про це ви дізнаєтесь тільки після прочитання цієї книги, яку люблять не тільки діти, а й дорослі.
Солодкоїжки, зізнавайтеся, вам коли-небудь хотілося потрапити на шоколадну фабрику і кожен день ласувати різними смаколиками? Чарлі та шоколадна фабрика, про таке навіть мріяти не міг. Хлопчик з дуже бідної сім'ї, де солодощі купляли лише раз на рік, хоча хотілося значно частіше. І тут сталося чудо, і хлопчик отримав золотий квиток на фабрику і почав дізнаватися усі її секрети. А що сталося з Чарлі і скільки солодощів він з'їв, дізнайтеся у самій книзі.
Пильнуйте, мої любі дітлахи. Стримуйте емоції, не нервуйте.
Чи є тут хтось, хто ще зовсім не читав захопливу історію про Білосніжку? Я впевнена, що ця історія точно не залишить когось байдужим. Прекрасна Білосніжка з найвродливіших дівчат, яку так не любила її мачуха через її красу. Вона заздрила дівчинці і хотіла її позбутися, через що дівчинці довелося ховатися від злої мачухи в будиночок семи гномів. Гноми відразу полюбили Білосніжку і були в захваті від її краси. А ще вони називали її своєю принцесою, але одного разу зла мачуха змогла знайти Білосніжку і майже її не вбила отруйним яблуком. Гноми дуже сумували за своєю принцесою, бо з нею їм було добре та весело. Але одному парубку вдалося врятувати Білосніжку з вічного сну. Чи покохали один один одного, чи жили довго і щасливо, дізнаєтесь самі.
Вечеря ще не готова. Ви встигнете вмитись.
Митись? Митись. Митись.
Зараз я вам розкажу про свою улюблену книгу «Маленький принц». Хто цей принц, якого йдеться в розповіді письменника? Сам письменник ще був льотчиком, і відправився він у подорож. І перервалася вона у пустелі. Поки чоловік ремонтував свій літак, до нього підійшов маленький принц. Як цей принц опинився у цій безлюдній пустелі? Він так само любив подорожувати і прилетів зі своєї маленької планети. І тут він зустрів багато дорослих людей. Маленький принц своїм розповідям нагадав пілотові дорослому, що треба пам'ятати маленькі дрібниці, дружбу, кохання, всю красу світу. Після зустрічі з принцем пілот почав займатися своїм хобі – малювати гарні картини. У нього виходили дуже гарні картини. А ще цікавий факт. Усі малюнки намальовані самим автором.
Як вам мій сьогоднішній головний аксесуар? Справді я дуже люблю червоний колір, а оцей беретик – це просто знахідка. Але я його одягнула сьогодні не просто так. Цей червоний беретик є символом моєї улюбленої казки «Червона шапочка». Історія про милу і слухняну дівчинку, яка одного разу вирішила піти до старенької бабусі і віднести їй смаколики, так як бабуся вже часто не могла навідувати свою внучку. Дівчинці треба було перейти через увесь темний, повний загадок ліс. Її яскраве вбрання, червона шапочка на голові і смачний запах з кошечка дуже привернув увагу хитрого вовка. Але ж якою відважною була дівчинка, яка не побоялася злочинця, врятувала свою бабусю і захистила від зла. Історія завершилась тим, що добро завжди перемагає зло. Але більше подробиць я залишу для вас, щоб ви самі могли їх знайти у книзі. А ті, хто читав вже цю книгу, хороша ідея пригадати пригоди Червоної шапочки і поринути у дитинство.
Які у тебе великі руки, які у тебе великі вуха, які у тебе великі очі.
Друзі, як вам мої нові панчохи? Круті? Еге ж, такі самі, як було у відомої Пеппі Довгої панчохи. Ну і веселунка ця дівчинка, а яскраві панчохи точно описують її характер. Рудоволоса Пеппі, дівчинка-бунтарка, фантазерка. А ще вона дуже весела, але знаєте, в глибині душі вона почуває себе самотньою.
В неї є багато друзів, а ще мавпочка, пан Нільсон. Але попри все вона хоче мати батьківську любов і сімейний затишок, якого їй так і не вистачає. Діти просто обожнюють Пеппі, її руде волосся, веснянки на обличчі. Вона як те сонечко, яке кожного дня всім світить і підіймає настрій. У книзі є багато розділів з пригодами та історіями Пеппі. Хочете дізнатися, як одного разу Пеппі залізла у бійку, щоб рятувати хлопчика від кривдників? Тоді мерщій беріться до прочитання веселої історії.
Цікаво, чи справді за нашими шафами може ховатися інший світ, так як це було у хроніках Нарнії. Одного разу маленька Люсі зі своїм братами і сестрою знайшли чарівну шафу, в якій ховалися від суворої господині дому. Правда, спочатку вони навіть не сподівалися, що їх чекає за нею. Раптово вони потрапляють в Нарнію. Це країна, яка відчиняє потаємні двері тільки тим, хто щиро вірить у дива. Маленька Люсі дуже хоробра і активна. Вона разом із своїми братами і сестрою стала однією з чотирьох правительок Нарнії, а мешканці країни прозвали її відважною Люсі. Діти, які щораз довели, що добро завжди перемагає зло. Головне – вірити у диво і завжди залишатися людьми, що б там не було.
Тільки гляньте, які ж красиві собаки ці далматинці. А уявіть, якби їх було аж 101, як у книзі «101 далматинець». Я б, напевне, була найщасливішою власницею таких собак, але я б до них ставилась дуже бережно, не так, як Круела, жінка зла і жорстока, яка зовсім не любить тварин.
А ще її називають зіпсованою мільйонеркою, яка є дуже жадібною. Зачіска в неї теж дивна. Одна половина голови чорна, а інша біла. Круела дуже полюбляє хутряні вироби, тому цього разу їй захотілося зробити шубу зі шкіри далматинців. Вона готова віддати усі гроші власнику собак, але той не погодився на таку жорстоку пропозицію жінки. Але хіба вона на цьому зупинилась? Вона найняла двох грабіжників, аби ті вкрали у чоловіка цуценят. Але ми всі добре знаємо, що стається в кінці історії зі справжнім злом, тому продовження цієї історії читайте самі.
Найкращі історії ті, які запам'ятовуються надовго. Для мене такою історією була книга «Снігова королева», яку написав Ганс Крістіан Андерсен. А особливо мені полюбилась головна героїня казки Герда. Ця добра, розумна та кмітлива дівчинка привернула мою увагу своєю поведінкою. Коли її друг потрапив у біду, вона прийшла йому на допомогу. Так роблять тільки справжні друзі. Вони не кидають товаришів у лихі часи. Зимові розваги були для них найкращим подарунком у житті. І діти зовсім не думали, що зима розлучить їх, а точніше снігова королева, яка заморозила серце Кая і забрала його з собою. Під кінець зими дівчинка зрозуміла, що другові потрібна допомога, адже він ніколи не кидав її саму. Вони завжди мандрували разом. Тоді Герда вирішила сама мандрувати світом, аби знайти сусідського хлопчика Кая. Я переживала кожну хвилину, коли читала цю історію. І та як Герда віддано шукала свого друга і мала велику віру в серці, що вона його знайде і врятує.
А як ви собі уявляєте справжню країну чудес? Можливо, ваше уявлення схоже з уявленням Аліси, дівчинка, яка раптово потрапила у дивовижну країну. При цьому головна героїня дуже ввічлива з усіма, незалежно від походження людини і особистих якостей. Ще одна невід'ємна риса Аліси – це цікавість. Саме завдяки йому вона потрапляє в всякі переробки і пригоди. В колективі грає роль спостерігача, їй обов'язково потрібно додивитись, чим закінчується справа. Але якщо їй стає цікаво, вона піде до кінця, щоб задовольнити свою цікавість. І вибереться з будь-якої ситуації неушкоджено завдяки своїй невичерпній винахідливості. Світ, у якому часто потрапляє дівчинка, часто дратує її. Дивні персонажі, з якими вона зустрічається, прискіпливі, дратівливі, образливі. Та їй вистачає здорового глузду, щоб примирити ситуацію, бо сама розуміє, що в країні див панує своя незрозуміла для звичайних людей логіка. Хочете відчути всю унікальність країни див, то вам точно потрібно починати читати цю захопливу історію.
Це вона. Аліса?
Аліса!
Та сама? Ти точно Аліса, де завгодно впізнав би.
Ти спізнилась на чай!
Ану розказуйте, хто знайомий з Джуді Муді? Я думаю, про неї неможливо не знати про її цікаву постать. Про Джуді Муді написана не одна книжка. В кожній з них є нова історія про пригоди дівчинки. Джуді ходить у третій клас, має багато друзів. А ще У неї часто буває поганий настрій, тоді вона не любить розчісуватись, прибирати у своїй кімнаті. У неї є братик, який часто потерпає від її пакостей, тому що дівчинка ну дуже любить жартувати над ним. Разом з Джуді Муді ми можемо дізнатися багато чого нового. Про переробку пластику, першу жінку-лікаря, мешканців тропічних лісів, правила правопису і багато чого іншого. А ви ще досі думаєте, чи поринете у світ, в якому живе ця цікава дівчинка?
Друзі, ми сподіваємось, вам сподобалась сьогоднішня подорож. З вами були Кадрики та програма «Book time». Всім па-па!